Вітаю! Мене звати Василь Брага, я генеральний директор компанії UniferX в Україні. Компанія UniferX – міжнародна компанія з головним офісом в Німеччині Нінхаген. Вже двадцять років ми постачаємо на ринок сільського господарства передові рішення у тісній співпраці із виробниками, дистриб'юторами, науковцями та дослідними інститутами. Це відео ми присвячуємо такому важливому агрономічному заходу, як обробка насіння. У портфоліо компанії є продукти, розроблені саме для цієї мети. Це продукти лінійки Wuxal Terius та Вуксал КоМо Актив. Склад кожного продукту спеціально розроблений під потреби тієї чи іншої сільськогосподарської культури. Сьогодні ми поговоримо саме про продукт Вуксал КоМо Актив, а на базі передового господарства філія «Рідний край» приватного акціонерного товариства «Землепродукт М Х П» ми подивимось процес обробки насіння сої продуктом Вуксал КоМо Актив. Перенесемося у часі і подивимося на полі, як працює продукт і якого результату ми досягли. Тож, залишайтеся з нами, буде цікаво.
Доброго дня, мене звати Віталій Дідух. Я працюю в філії «Рідний край» на посаді агроном-технолог. Сьогодні ми знаходимося на насіннєвому заводі філії «Рідний край», де побачимо обробку насіння сої. З компанією UniferX розпочали декілька років тому співпрацю. Певний час ми тестували даний продукт Вуксал КоМо Актив при обробці насіння сої. Цього року прийняли рішення обробляти усе насіння сої Вуксал КоМо Актив в кількості тисяча чотириста тонн. Протруєння насіння сої проводиться на обладнанні Petkus ес те п'ятдесят. Використовуємо протруйник Стандарт Топ, Вуксал КоМо Актив і інокулянт Хайкот Супер. Вуксал КоМо Актив гарно змішується з вище вказаними препаратами. В результаті маємо гарне покриття насіння сої. Ось що ми бачимо в результаті. Це не оброблене насіння, це оброблене насіння.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас одинадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Звати мене Ярослав, фамілія Федорів, являюсь керівником ар енд ді відділу компанії UniferX. Сьогодні ми знаходимося на полях, де проводилися досліди з нашим продуктом. Це соя. Я передаю слово своєму колезі Віталію, він зараз зробить короткий вступ по даних господарству.
Ми знаходимося на полях філії «Рідний край», виробничий підрозділ «Квітневе», де оброблені поля були з Вуксалом КоМо Актив з правої сторони і з лівої сторони не оброблено.
Зараз, шановні колеги, ми перейдемо в поле, де ми покажемо, як працює наш продукт Вуксал КоМо Актив на даному полі з Вуксал КоМо Актив і без Вуксалу КоМо Актив. Ми викопаємо рослини і продемонструємо роботу даного продукту. А зараз ми знаходимося на другому полі, де соя була оброблена Вуксал КоМо Актив. Відбираємо також пару рослин для того, щоб наглядно, чітко провести зрівняльну характеристику. Тримай. Бачиш, замітно, яка різниця по кількості бульбочкових бактерій. Шановні колеги, коли починається весною передпосівна обробка сої, багато з вас до мене телефонують і запитують, а що потрібно додати під час інокуляції та протравки насіння бобових культур для того, щоб е, забезпечити життєдіяльність бульбочкових бактерій. Дуже цікаве запитання, але давайте з вами спочатку розберемося, що таке бульбочкові бактерії. Бульбочкові бактерії – це дуже численна група ґрунтових мікроорганізмів, яка здатна проникати в кореневі волоски бобових культур і утворювати там нові органи. Це бульбочки, в яких відбувається фіксація молекулярного азоту з атмосфери. Біологічна фіксація молекулярного азоту з атмосфери є одним з основних джерел азоту в агроценозах. Важливу роль в цьому процесі відіграють бульбочкові бактерії. Вони ініціюють утворення азотофіксуючих бульбочок на коренях бобових культур. Компанія UniferX володіє унікальним продуктом, який називається Вуксал КоМо Актив. Це інноваційна висококонцентрована суспензія з екстрактом морської водорості Ascophyllum nodosum, яка розроблена для обробки насіння бобових культур. Цей продукт має оптимальний вміст фітогормонів, які покращують схожість та проростання насінини, забезпечує він життєдіяльність бульбочкових бактерій, а також забезпечує насінину кобальтом і молібденом. Вуксал КоМо Актив сумісний з більшістю протравників та інокулянтів. Його додаткові властивості забезпечують рівномірне покриття насінини та утримання на ній. Використавши Вуксал КоМо Актив при Протруєнні інокуляції сої ми перш за все хочемо добитися того, чого хочуть добитися всі фермери – це одержати дружні і рівномірні сходи. Це дає можливість чітко бачити, коли нам потрібно внести гербіцид і закласти майбутній гарний врожай. А про результати роботи нашого продукту Вуксал КоМо Актив ми будемо судити по даних бункера. Ось і наступила золота пора уборки сої. Соя, яка перед посівом оброблялася нашим продуктом KoMo Active. На задньому плані ви бачите, проходить уборка, е, збирання цієї ділянки. Невдовзі ми вам повідомимо про результат збирання. Шановні аграрії, компанія UniferX бажає вам гарних врожаїв і мирного неба над головою.